Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде трішки цікавого. Є в нас такий вал. <clears throat> Ціна 500 гривень. Ось такий 300. Ось такі, як ножі, 350 гривень. Сікатор 80. Газові один 300, другий 150. Ось такий набір. 35 штук, 700 гривень. Кувалда 150 гривень. Крюк 80. Ось така річ 50. 95. Сокира 120. Ось така сокира 220. Така 70. Ось такий якийсь кусочок від станка 400 гривень. Вафельки 230 гривень. Горішки 200 гривень. Кірка 100 гривень. Домкрати під ремонт 200 гривень штука. Колун 160. Ключ 50 гривень, 150 гривень, вибачте. Набір викруток 25 штук, 400 гривень. Стаместки ось такі 20 штук. Кому цікаво, 20 гривень одна штука. Тут їх 26 ніби. Є у нас купа ось такого цікавого. Можливо, когось зацікавить. Потім ось такі сверла 10 гривень штука. Напільники 15 гривень за штуку. Ось такі викрутки 56 штук, 450 гривень. Ось такий набір тримачів 15 штук, 320 гривень. Ось такі розгортки 45 штук, 650 гривень. Потім ось такі розгортки 56 штук, 560 гривень. Та ще є купа ключів. Можливо, комусь потрібні там розміри. Будемо робити під розмір. Хто забере все, буде гарна ціна. Поїхали далі. Ще є бензопили. Ось такі 450 гривень неробоча та 600 робоча заводиться. Ось такі всі плоскогубці. 40 гривень штука.
Алюмінієва каструля 800 гривень. Ось така. Та ще така алюмінієва каструля 1000 гривень. Вила 150 гривень штука. Коса ось така 250 гривень. Серп 100 гривень штука. Ось така пилка по металу 120 гривень. Та ось такий вал 500 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.